Героїчна оборона Маріуполя у російсько-українській війні стала символом стійкості українців та їхньої готовності боронити власну землю до кінця. Маріуполь – це невід'ємна складова української держави. Підписуйтесь на канал та не забувайте поширювати наші відео. Ваші перегляди та вподобайки стимулюють нас продовжувати цю справу. Так от, є дві версії про те, як виникло місто Маріуполь. Одна з них, що греки-переселенці з Криму заснували це місто. Інша версія каже, що насправді на місці, де постав Маріуполь, ще до приїзду греків існували українські слободи, а греки, так би мовити, підселилися до них. Зараз найбільш затяті прибічники версій намагаються заперечити одна одну, але забуваючи, що є ще одна версія, яка досі має статус офіційної. Вона полягає ось у чому. Ще до переселення православних християн з Криму на терени Приазов'я було закладене місто Павлівськ. Це трапилося в тисяча сімсот сімдесят восьмому році, і провідну участь у цьому брав губернатор Азовської губернії Василь Чертков. Саме з тисяча сімсот сімдесят восьмого ведеться відлік історії міста. Неважко здогадатися, хто вигадав цю версію. Як і у випадку з історичною міфологією багатьох українських міст, імперська версія повністю ігнорує попередній розвиток краю, змушує думати, що до приходу московитів життя у цьому регіоні України не було. Загалом утворення міста – це не одномоментний акт, і треба враховувати всі чинники. Маріупольський історик Вадим Коробка говорить, що утворення осілого поселення на теренах, де розвивався Маріуполь, пов'язане з заснуванням українськими козаками селища Кальміус на правому березі річки Кальміус на узбережжі Азовського моря. Ймовірно, це сталося тисяча сімсот сорок шостого року. Є документи, які свідчать про те, що біля Кальміусу козаки стали своєю паланкою. Паланка – це ставка запорізького полковника, який несе перед кошем відповідальність за певну адміністративно-територіальну одиницю. Так от, Кальміус. Кальміуська паланка вольностей війська Запорозького низового стала осередком заселення і господарського освоєння північного Приазов'я. В першу чергу це був риболовецький промисел. Також Вадим Коробка зазначає, що з появою греків відбулася певна демографічна революція. Ці люди були з Криму виведені насильно імперським урядом. Це переселення розпочалося тисяча сімсот сімдесят восьмого року і завершилося тисяча сімсот вісімдесятого. Їх поселили на місці Маріуполя, і навколо Маріуполя виникло ще більше двадцяти сіл. Це була пістрява в етнічному плані спільнота. Деякі говорять, що ці греки отримали схвалення на заснування Маріуполя, але це теж схоже на міф.
Місто, куди переселяли греків, вже існувало. У законодавчих документах того часу не зазначалося нічого про заснування нового міста. Але трапилося так, що завдяки їх переселенню населений пункт в гирлі Кальміусу став значно потужнішим. Соціально-економічний розвиток Маріуполя в першій половині дев'ятнадцятого століття був загальмований. Це дуже мілководне місце, і тому зерно звантажували на човни, а потім перевантажували на великі судна, що стояли на рейді. Мілководний порт не сприяв розвитку Маріуполя. Міська каса і міський бюджет був дуже бідний, і більше п'ятнадцяти років йшлося про будівництво мостової і набережної до цього порту у гирлі Кальміусу. Нарешті було дозволено брати півкопієчний збір з товарів, що ввозяться і вивозяться з Маріуполя. І завдяки цьому накопичили певну суму, щоб погасити кредит, який взяла Маріупольська міська дума. До речі, кредит брали в одеській касі, яка не страждала на дефіцит завдяки тому, що в Одесі був глибоководний порт і система Порто-Франко, безмитна торгівля. У другій половині дев'ятнадцятого століття з проведенням великих реформ розвиток Маріуполя пришвидшився. Це було пов'язано з промисловою революцією, зі скасуванням кріпацтва, з тим, що міста отримали самоврядування. З введенням міської реформи тисяча вісімсот сімдесятого року міське самоврядування отримало самостійність в утриманні коштів, у доходах і видатках. Візитна картка Маріуполя – це металургія. Перша спроба будівництва заводу була невдалою. Це сталося ще в тисяча вісімсот сімдесятих роках. В цей час міська дума Маріуполя виділила безкоштовну ділянку землі на території міста для будівництва Джоном Юзом металургійного заводу. Але справа далі цього рішення не пішла. А от у другій половині тисяча вісімсот дев'яностих років у Маріуполі на землях міської громади збудували два металургійних заводи – Нікополь і Російський Провіданс. До будівництва останнього мав стосунок відомий український промисловець і меценат Олексій Алчевський. З цього часу Маріуполь перетворюється на потужний центр металургії. Чималу роль у будівництві заводів відіграла підведена у тисяча вісімсот вісімдесят другому році залізниця та раніше згаданий глибоководний порт. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році у місті виник громадський виконавчий комітет, який перебрав на себе місцеву виконавчу владу. Водночас виникло безліч різноманітних партійних, громадських, професійних, просвітницьких організацій. Так виникли Українське товариство «Просвіта», Рада робітничих депутатів, Комітет постраждалих під час страйку тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. Але тридцятого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого в результаті збройного повстання Маріуполь окупований Радянським Союзом.
Під час громадянської війни Маріуполь сімнадцять разів переходив з рук у руки. Місто перебувало у складі У Ен Ер, Донецько-Криворізької Совєтської Псевдореспубліки, Української держави Гетьманату, У С Р Р, державного утворення З С П Р. Остаточно Маріуполь окупований більшовиками четвертого жовтня тисяча дев'ятсот двадцятого року. На початку квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року червоноармійський загін під командуванням Варганова виступив на німецько-австрійський фронт проти. двадцять другого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на зміну німецько-австрійських окупантів прийшли білогвардійці, підтримані французькими військовими кораблями. шостого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Маріупольському порту висадився десант англо-французьких військ, а наприкінці грудня місто зайняли загони добровольчої армії під командуванням генерала Май-Маєвського. двадцять сьомого березня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого війська радянської стрілецької дивізії оволоділи Маріуполем, але двадцять третього травня частини, віддані Махно, пішли з бойових позицій, оголивши фронт. Війська генерала Денікіна війшли в Маріуполь. Білогвардійці знову захопили Приазов'я і Маріуполь. шостого і чотирнадцятого жовтня на короткий час частини повстанської армії Махно захоплювали місто. З двадцять восьмого вересня по четверте жовтня тисяча дев'ятсот двадцятого року Маріуполь був захоплений армією російського воєначальника Врангеля. В тисяча дев'ятсот двадцятому році були націоналізовані і об'єднані металургійні заводи Нікополь-Маріупольський і російський Провіданс в один завод, якому двадцять другого лютого тисяча дев'ятсот двадцять четвертого привласнене найменування імені Ілліча. п'ятого червня тисяча дев'ятсот двадцятого року відновлені трубний і ливарний цехи заводу, але совєтська індустріалізація дуже зашкодила природі Маріуполя, природі Азовського моря. восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року Маріуполь був захоплений частинами першої танкової групи Вермахту, у результаті чого почалася двадцятитрьохмісячна окупація міста. За цей час гітлерівці розстріляли в місті близько десяти тисяч мирного населення, викрадено в Німеччину близько п'ятдесяти тисяч молодих маріупольців. У концтаборах від голоду і хвороб загинуло близько тридцяти шести тисяч військовополонених. Наприкінці тисяча дев'ятсот сорок першого року гітлерівцями створено гірничо-металургійне товариство «Схід», що повинне було експлуатувати виробничі потужності Донецького вугільного басейну. Але, незважаючи на жорстокі репресії, головний виробник зброї Німеччини фірма «Крупп» так і не змогла пустити агрегати на Маріупольському заводі. У місті на підприємствах і робочих селищах діяли підпільні групи ОУН. На початку тисяча дев'ятсот сорок третього року в місті здійснювався запис в українське визвольне військо.
шостого вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року при відступі німці знищили все промислове устаткування, спалили будинки і села. У ніч із дев'ятого на десяте вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року одні окупанти вибили інших. Місто визволено з-під нацистської влади і починає відбудовуватися. У вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року над Маріупольською міськрадою вперше на сході України був піднятий український національний прапор. По завершенню Євромайдану від влади Маріуполь стає одним з ключових міст російсько-українського протистояння. Протягом березня дві тисячі чотирнадцятого в місті проходять мітинги патріотів на підтримку єдності України. Сепаратисти та росіяни, в свою чергу, вимагали так званої федералізації. Протистояння загострюється сьомого квітня після проголошення псевдореспубліки Д Н Р. Вже тринадцятого квітня російськими бойовиками вдається захопити будівлю Маріупольської міської ради та вивісити на її даху свою ганчірку. шістнадцятого квітня бойовики здійснюють спробу захоплення військової частини. Сепаратистам вдалося захопити міське управління Ем Ве Ес і врешті змусити українських військових покинути місто. Але тринадцятого червня силами добровольчого батальйону «Азов» місто вдається звільнити від бандформувань, що подарувало Маріуполю майже вісім років свободи та розвитку. Звісно, не без періодичних посягань руського миру, який був поруч і підступно наносив удари по місту. В перші кілька діб широкомасштабного вторгнення Росії в Україну Маріуполь був оточений російськими військами. Український металургійний комбінат «Азовсталь» став осередком спротиву української армії у відповідь на російську збройну агресію проти України. Він став символом нескореності українських воїнів. З початку боїв за Маріуполь на заводі знайшла притулок велика кількість цивільного населення, що ховалися від постійних обстрілів і бомбардувань окупантів. десятого квітня дві тисячі двадцять другого, більш ніж через місяць після початку вторгнення, російським силам вдалося повністю взяти в облогу українських військовиків, що залишилися на території комбінату «Азовсталь». Проте, внаслідок проведених українськими силами фортифікаційних робіт, наземний штурм став дуже ускладненим. тринадцятого квітня сили оборони заводу поповнили військовослужбовці тридцять шостої окремої бригади морської піхоти В М С З С У імені контрадмірала Михайла Білінського під командуванням Сергія Волинського, які прорвалися з оточення на металургійному комбінаті імені Ілліча.
Російським військам не вдалося досягти значних успіхів під час спроб штурму території металургійного комбінату. Для придушення українського опору росіяни влаштували блокаду території комплексу та піддавали її щільним артилерійським і ракетним обстрілам, а також бомбардуванням, у тому числі і застосуванням стратегічної авіації. Дії російських військ на території Азовсталі спричинили гуманітарну катастрофу. Українські військовики, які опинилися замкненими в підземеллях комплексу разом із цивільними, відчували гостру нестачу води, їжі, лікарських засобів, боєприпасів. п'ятнадцятого квітня сили оборони заводу поповнили військовослужбовці полку «Азов» та інших підрозділів, які боронили правий берег Маріуполя. В ніч з п'ятнадцятого на шістнадцяте квітня оборонці правого берегу здійснили успішний прорив з облоги на завод «Азовсталь». шістнадцятого-сімнадцятого травня російські окупанти почали часткову евакуацію українських захисників із заводу. двадцять восьмого липня на території виправної колонії у селищі міського типу Оленівці, де утримували оборонців Азовсталі, Росія організувала масове вбивство українських військовополонених полку «Азов». Також наразі багато наших захисників перебуває у полоні. Ми повинні нагадувати про це світу щодня. Віримо, що всі повернуться додому разом з Маріуполем, бо Маріуполь – це Україна. Підтримуйте Зе Се У, за можливості фінансово підтримайте наш проєкт і поширюйте наші відео у мережі. Це дуже важливо у нашій інформаційній боротьбі з ворогом.